Ця невелика будівля – покинутий каналізаційний колодязь. Поруч траса Рівне-Луцьк. Люди тут майже не ходять, але того вечора місцевий селянин поспішав на маршрутку. Дорогою вирішив сходити до вітру, увійшов всередину і провалився.
Глибина колодязя дванадцять метрів. Внизу труби та залізні штирі. Впасти з такої висоти і вижити вже диво. Але чоловіку довелося пробути тут ще двадцять чотири години, поки його крики не почув випадковий перехожий.
Юрій працює в професійному ліцеї, який розташований неподалік. Додому йшов через поле, коли почув щось схоже на крик. Спершу подумав, що здалося, але прислухався і пішов на звук.
Я йшов на крик і зайшов і запитав, хто там і що з ним сталося. Ну, зразу він фактично дуже зрадів, що хтось відгукнувся на його крик і, ну, і сказав, що в нього нога зламана точно.
З колодязя людину витягували рятувальники. Коли Павло спустився до чоловіка, той був ледь живим і від болю втрачав свідомість.
Я в нього розпитував, звідки він, що він, з ним спілкувався, і він неоднократно був, втрачав свідомість. І я якби, ну, з ним спілкувався, щоб говорив зі мною, і в нього було пошкоджена нога, було явно видно, що вона пошкоджена. Розсічення брови дуже велике.
Чоловіка витягли на мотузках, у нього був важкий перелом ноги. Швидка доправила людину до лікарні. Вже зараз Роман посміхається і радіє своєму спасінню, але тоді одразу після падіння було не до сміху.
Зашел туда, там темно, это самое, там пола вообще нету. Я просто ушел туда и все. И уже очнулся весь, в крови, пошевелиться не мог и все. Начал кричать. Я уже не думал, что меня оттуда услышат, потому что там над дорогой машины ездят, но там практически никто никогда не ходит. И первые сутки я уже еще так надеялся, что-то кричал, а потом и кричать уже не мог, уже даже надежда как бы пропала.
Скористатися мобільним Роман не міг, той розлетівся на шматки при падінні. Було неймовірно холодно, і чоловік уже прощався з життям, тому навіть не повірив, коли побачив людей. Після пережитого, каже врятований, багато що переоцінив і тепер мріє про дітей.
Дочка скоро будет. Будет все по-другому.
Дружина Романа й досі не може оговтатися від шоку. Те, що її чоловік вижив, жінка називає справжнім дивом.
Ну, это ангел-хранитель есть какой-то по-любому.
Ну, это должен выжить, конечно, еще дочку должен подарить. <laughs> Обещал все-таки, значит, должен выполнить.
Медики кажуть, Роман народився у сорочці. Зараз чоловіка готують до операції, потім знову зможе ходити.
Планується проведення оперативного втручання, остеосинтез стегна, при якому, після якого має відбутися повне відновлення функції кінцівки.
Роман вдячний усім своїм рятівникам і обіцяє зустрітися з ними після одужання. А ось повертатися до колодязя, де мало не загинув, більше не хоче. Щоб тут знову не сталося нещастя, місцеві забили вхід до будівлі дошками. Тож тепер, принаймні випадкові перехожі, сюди точно не потраплять.